Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Шахтаря в Лізі чемпіонів, неймовірно велику кількість трансферів в УПЛ, як на вхід та вихід, та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з донецького Шахтаря, який програв Боруссії Дортмунд з рахунком 3-1 та залишає Лігу чемпіонів. Перед цим поєдинком у Шахтаря ще залишались математичні шанси, щоб потрапити до плей-офф. Там, правда, потрібно було, щоб виконалось три умови, окрім перемоги Шахтаря. Тому у підсумку, як ми побачили, що навіть не просто 10 балів не вистачило б Шахтарю, а навіть могло б не вистачити і 11, тому що Динамо Загреб з 11 балами вилетів з Ліги чемпіонів. Що стосується цього поєдинку, то, як я завжди кажу, що щоб перемагати певній команді більш сильнішу команду, потрібно ідеально зіграти в усіх лініях – в захисті, півзахисті, в нападі. Як ми побачили на перших хвилинах, вони погано зіграли як в півзахисті, як в нападі, так і в центрі захисту, тому що Судаков віддав не найкращу передачу на Педріньо, який також, можливо, обрав неправильну позицію. І після цього виникла контратака, де 27-й номер Боруссії Дортмунд просто спокійно обіграв Азарова і віддав непогану гольову передачу. Звичайно, були надії, що можна було перемогти цю команду, тому що вони зараз грають у не найкращий футбол, у них змінився головний тренер, але вони грали вдома на Ідуна Парк. Ви всі прекрасно знаєте і бачили ті відео, яка там неймовірна атмосфера, а тому Боруссія майже завжди там перемагає. Ще однією проблемою Шахтаря в цьому поєдинку було те, що не міг зіграти Егіналду. Відчувається, що гірники саме його награють у центрі нападу, і вони хочуть грати саме з таким нападником, якщо казати про Лігу чемпіонів. А тому, коли виходив Зубков, який, напевно, вже однією думкою в іншому клубі, відчувалося, що йому щось не вистачає і він просто не дограє. Взагалі, що стосується нападника і Шахтаря, то сподіваюся, що вони когось знайдуть для чемпіонату України, бо Егіналдо непоганий гравець в Лізі чемпіонів, коли Шахтар може спіймати свого суперника на контратаці. Але якщо Траоре використовувати опозиційний футбол, всі ми знаємо, що в нього зараз не найкраща форма і використовувати його в чемпіонаті України також буде дуже складно.
У підсумку Шахтар залишає Лігу чемпіонів, і це був перший досвід у такому етапі ліги. І насправді він вийшов невдалим для нас, тому що якщо подивитися на те, у кого Шахтар перемагав, то виходить так, що зі старим форматом було б краще. Тому що Шахтар з четвертого кошику переміг Брест та зіграв у нічию з Болонією, переміг з третього кошику Янг Бойс та програв ПСВ. Тобто, якщо був би старий формат і Шахтар отримав би з четвертого кошику Брест і переміг їх би два рази, то просто потрапив би до Ліги Європи і все. А так залишається без Єврокубків. До речі, і ви напишіть в коментарях, як вам цей новий формат Ліги Чемпіонів. Як бачимо, щоб пройти до плей-офф, потрібно ще було перемагати ПСВ та Болонію. І, звичайно, продовжуючи про Шахтар, то зараз буде багато трансферів на вихід. Вже офіційно Шахтар оголосив і попрощався з Тарасом Степаненко, який провів у складі гірників 14 років. Попрощалися з ним, подякували йому. І вже у коментарі Зоря Лондонськ повідомив, що перейде до турецького чемпіонату. Що стосується Олександра Зубкова, то тут всі чекали завершення матчу Боруссія Дортмунд-Шахтар, щоб провести фінальні перемовини щодо його переходу в Трабзонспор. Взагалі, ось цей провальний сезон для Шахтаря, погана позиція в чемпіонаті, мало балів в Лізі чемпіонів підвела керівництво гірників до того, що потрібно зменшувати кількість українців у стартовому складі. Якщо подивитися на останні матчі Шахтаря на початку сезону, в минулому сезоні в Лізі чемпіонів, то дійсно ми можемо побачити велику кількість українців, регулярно 8-9 у стартовому складі. І, звичайно, є куди змінювати цей склад на бразильський, як він був 5 років тому і так далі. А тому, звичайно, все йде до того, що вони будуть змінювати на бразильців. Поки що єдина проблема – не всюди є заміни, тому що з нападником є проблеми, з опорником також є проблеми. Так, є Марлон, але поки що йому потрібна адаптація. Щодо Зубкова, то враховуючи, що Егіналдо нападник, то залишається лише Невертон, Педріньо та Кевін, тому також потрібен ще один вінгер. Тому думаю, що в найближчий час нас чекає, що Шахтар підпише якогось молодого бразильського хавбека та нападника. Але окрім цього будуть трансфери і на вхід, бо, як повідомляє Фабріціо Романо, Шахтар зробив пропозицію Вестгему щодо Луїзо Гільєрме. Повідомляється, що гірники запропонували 15 мільйонів євро, але окрім них є ще зацікавлені клуби. Він приєднався до молотобойців влітку за 23 мільйони євро, але за цей час вийшов на поле лише 6 разів та відіграв у сукупності 50 хвилин.
Насправді виглядає трошки як на хрюк, хоч це й Романа, але я пам'ятаю, як влітку півроку тому була новина, що Шахтар цікавиться бразильцем Манчестер Сіті Кайкі, що вони начебто хотіли взяти його в оренду. У підсумку після цього ніяких новин не було, і виглядає, що це знову якась чутка, і можливо намагається цьому бразильцю допомогти, тому що всі знають, що рейтинг бразильців і Шахтаря дуже високий, і якщо гірники цікавляться, то значить це цікавий гравець. Звичайно, це може бути і правда, тому що зараз гірники продають Олександра Зубкова, який є правим вінгером, тому Гільєрме може стати йому заміною. В цілому ціна виглядає досить нормальною і по сили Шахтарю, але виникає питання, чи захоче гравець, який вже переїхав до Європи, пограв в Англії, захоче переїхати в Україну, в якій йде війна. Я там розумію, коли є ще шанси у наших клубів запросити з Бразилії і просто з Південної Америки гравців до нашого чемпіонату, але коли вони вже грають у Англії, ну, це буде дуже важко. Окрім цього, і це більше схоже на реальність, Шахтар цікавиться центральним захисником з Хайдук Спліту. Як повідомляє місцеве джерело, центрбек Хайдуку Домінік Перпіч отримав дві пропозиції від Шахтаря та Гамбургу. Цього сезону Перпіч став ключовим гравцем команди та провів на позиції лівого центрального захисника 17 матчів та віддав 2 асисти. Тут насправді є багато цікавих фактів щодо цього можливого трансферу. По-перше, у Шахтаря є Даріо Срна, і враховуючи можливості на хорватському ринку, звичайно, він його з легкістю може вмовити перейти саме до нашого українського клубу. По-друге, нещодавно була новина, що Шахтар цікавиться центральним захисником з Уругваю Хуаном Родрігесом. Там начебто повідомлялось про 7 мільйонів євро, але з тих пір жодної новини немає, можливо, не вдається його підписати, а тому це кандидат номер 2. Ну і по-третє, враховуючи, що Шахтар намагається перейти більше в своєму складі до закордонних гравців та відмовляється від великої кількості українців у складі, тому, можливо, це буде заміна Матвієнко, бо також це лівий центральний захисник. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол. І, наприклад, немає сенсу зараз повторювати, що вже офіційно Георгій Бущан став гравцем Аль-Шабабу. Або те, що я вже багато про це розповідав, що Кривбас може підписати Глейкера Мендозу, а Трансфермаркт повідомляє, що він вже у криворізькому клубі. Тому, враховуючи все це, раджу вам підписатись на мій телеграм-канал. Посилання залишу у закріпленому коментарі.
Київське «Динамо» все ще може підписати південноафриканського захисника Суперспорт Юнайтед. Як повідомляє джерело Сокер Ладума, кияни все ще ведуть перемовини з Суперспорт Юнайтед щодо трансферу захисника Оконе, але чи буде це повноцінний трансфер або оренда, наразі невідомо. Насправді прослідковується дуже логічна думка, бо цей Іме Оконе спочатку приїжджав на один тиждень перегляду, потім цей перегляд продовжили. Тобто виглядає це так, що тренерському штабу він все ж таки трошки сподобався, але не прям там на 100%, щоб його купляти. Також можна згадати, як нещодавно з'явилася новина, що Трабзонспор цікавиться Поповим. І якщо враховувати ось ці дві новини, то виглядає це так, що вони не хотіли спочатку брати Іме Окона, тому що він не виглядає краще, ніж основні захисники «Динамо». Але якщо «Динамо» буде продавати Попова, то, звичайно, йому потрібна заміна. А тому цей південноафриканський центральний захисник може ними стати. Київське «Динамо» може продати свого найкращого молодого таланта в англійський Вулвергемптон. Як повідомляє англійське видання TalkSport, вовки цікавляться та вже зробили пропозицію щодо Володимира Бражка. Вулвс зараз йде на 18-й сходинці в АПЛ, що є зоною виліту, а до безпечного 17-го місця 1 бал. Я вже багато разів казав, що АПЛ – це саме той чемпіонат, і там є ті клуби, які можуть дійсно задовольнити фінансові потреби «Динамо». Звичайно, що кияни хочуть приблизно таку суму, як вони отримували за Миколенка, там 22 мільйони євро, за Забарного таку ж саму суму, ще й мають відсоток від майбутнього перепродажу. І так само, я думаю, хочуть і за Бражка. І тільки там середняки або аутсайдери АПЛ можуть заплатити саме таку суму. Звичайно, цей трансфер виглядає дуже цікавим як для «Динамо», для Бражка, для Вулвергемптона, тому що у англійського клубу є проблема саме з цією позицією, і усі знавці АПЛ радять дійсно переходити у цей клуб. Але є одна головна проблема в тому, що Вулвс зараз знаходиться у зоні виліту, а тому для Бражка це може бути не цікаво, щоб через півроку опинитися у чемпіоншипі. Звичайно, ще попереду 15 турів і все може кардинально змінитися. Вулвс може взагалі по закінченню сезону закріпитися у середині таблиці АПЛ, але, як мені підказують знавці АПЛ, то там є проблема ще й з центрзахистом. Команда пропустила майже найбільшу кількість голів в цьому сезоні, 52 голи за 23 матчі, а тому все одно ризиково переходити саме в цей клуб. Хоча в цілому для «Динамо» це буде дуже цікаво. Ковалівський Колос звернув увагу на румунський ринок гравців та готує подвійне підсилення.
Перший і вже офіційно ковалівці підписали румунського захисника Стефана Владу. У поточному сезоні Стефан провів 17 матчів за Університаті Крайова, віддавши один асист. Угода з футболістом розрахована на 2,5 роки. Що стосується другого гравця, то це також гравець Університаті Владімір Скречу, але поки що тривають перемовини. За інформацією телеграм-каналу «Бий біжи», команда з Київської області виявляє інтерес до опорного півзахисника клубу збірної Румунії. Між сторонами тривають складні переговори, але сам гравець прагне залишити свій нинішній клуб. У українських клубів насправді цікавий досвід з румунськими гравцями. Одразу можна згадати таких гравців, як Разван Рац в Шахтарі, у Динамо Флоріан Чернат, Тіберіо Гюане. І це лише айсберг, так би мовити, цих відносин з румунськими гравцями. Можна ще згадати Іону Цимазілу, там не найкращий досвід, але в цілому, можливо, у Ковалівського Колосу вдасться розкрити цих гравців на максимум. Криворізький Кривбас може втратити ще двох своїх легіонерів. Мова йде про Джихада Бізіману та Даніеля Сосу. По-перше, за інформацією «Тато таке», Макабі Нетанія може зробити пропозицію щодо Джихада Бізімани та запропонувати 200-300 тисяч євро. По-друге, що стосується Даніеля Соси, то тут зробив пропозицію лівійський Аль-Хіляль. Звичайно, це зараз головна проблема для Кривбасу, тому що легіонери не дуже хочуть грати у Кривому Розі, який є близьким до лінії фронту, тому просто бояться там знаходитись. Окрім цього, це ще є й проблемою для того, щоб запрошувати нових гравців. І що стосується Бізімани, то, скоріш за все, це може бути правдою. А що стосується Даніеля Соси, то є такий наближений телеграм-канал до Кривбасу «Кривбас 2.0», який повідомив, що не переживайте, не буде -1 по Даніелю Соси, а буде навпаки +1. Напевне, це натяк на те, що все ж таки підпишуть Глейкера Мендозу. Нападник Полісся Луїфер Ернандес залишає клуб. Про це повідомляє журналіст Маріо Санчес Альберто. Як пише джерело, він близький до того, щоб перейти в еквадорський ФК Вінотінто на правах оренди. Луїфер перейшов до житомирян у березні минулого року з Пуерто Кавельо за 1 мільйон євро. Для житомирян цей трансфер вийшов дуже невдалим, тому що зараз для українських клубів, не враховуючи «Динамо» та «Шахтаря», заплатити за гравця 1 мільйон євро – це, звичайно, багато. Так, Полісся – це багатий клуб, Буткевич багато виділяє на свою команду, але все одно 1 мільйон євро – це завелика сума. Полтавська Ворскла може підсилитись центральним захисником з Південної Америки. Як повідомляє сайт Клара Спортс, полтавчани домовились про оренду з правом викупу центрбека костаріканського клубу Ередіано та національної збірної Коста-Рики Фернана Фарона. Гравець має найближчим часом приєднатись до полтавського клубу на зборах у Туреччині.
Для полтавської команди зараз будь-яке підсилення – це підсилення, тому що є проблеми майже на кожній позиції. І, звичайно, Юрію Максимову, який хоч і не любить багато гравців у своєму складі, у своїй обоймі, де він любить там 14-15 гравців, але все одно потрібні якісь нові гравці та підсилення. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!